Так, кажу, де? Ну, ви розумієте, Катюша — це плод їхньої любві. Ось цих молодих, молодих батьків. Я думаю, що скоро вже дедушка з бабушкою будуть. Хорошо. Вот. Вони мене вже починають доганяти. Вот. Я вам скажу одну вещь. Мені просто хотілося побачити, як Катя цілується з Сережею. Да. Да-да-да. Горько, горько. Горько! Горько! Тихо, у них щось з легкими так проблеми, не будемо. Що така, ще можна задушити. А от тепер мені хотілося би побачити, як цілуються батьки. Тихо, тихо, тихо. Серега, ти не переходь. Вигриз як сліпий диню, наверное. Ні, дорогі мої, діло в тому, що я хочу другий тост сказати за батьків. За батьків. Що з цієї сторони, за вас, Валя, за тебе, Сережа. Як їм не трудно було, як не важко. Ви всі знаєте, як вони жили і живуть, і як вони стараються вирватися в цій житті. Просто для вас, за вас респект і уважуха вам, за те, що ви молодці, що ви держитеся. І я хочу і за тих родителей, то же саме, у них там теж свої проблеми. Но я хочу, щоб другий тост був за родителей. І ви теж випийте за родителей, пожалуйста. Давай, за родителей.